Добрий день. Сьогодні ми на Чернігівщині, Варвинський район, господарство «Світанок». Сьогодні нас зустрічає керівник Борсук Ніколай Петрович. На полях його господарства працює три агрегати нашого виробництва «Слобода». Це і дисковий агрегат А Д П три один, а також він придбав два наших предпосівничка Л Д П три, Л Д П п'ять. Микола Петрович, ми співпрацюємо вже більше п'яти років. Чому ви остановили вибір на нашому агрегаті, а не на подібному дискаторі інших виробників?
Ну, в першу чергу ми піддержуємо українського товаровиробника.
Ну, це головне, да.
Ну, а тоді відносно якості роботи ми пере, перед своїм вибором е, зробили ряд об'їздів, ряд консультацій, ряд всяких технологічних процесів вивчали. От для наших, для нашого технологічного процесу саме лучше в даний час ми остановилися, підійшли до агрегатів «Слобода», е, «Хартехпром». Що можна відзначити таке е, характерне в їх? Це е, диски белота, стойки і підшипники. Підшипники, в принципі, да, не обслужені підшипники, які, в принципі, працюють надійно.
Вузли не обслужуємо, да.
В принципі, на цьому агрегаті, цей агрегат вже у нас працює більше трьох років. В принципі, ми ще на сьогоднішній день підшипники не замінили. І на, і на сьогодні всі підшипники в хорошому стані, і диски всі в хорошому стані.
Да, так.
Сьогодні задоволені роботою цих агрегатів.
Да, дякую, дякую. Потім вам сподобалось, як працює цей агрегат, і ви через пару років вирішили, що предпосівничок в господарстві теж буде корисним, і придбали спочатку Л Д П три, потім Л Д П п'ять.
Ну да, Л Д П, Л Д П три, поки були менші трактора категорії М Т З цього класу, ми використовували Л Д П три. Ну, а як появилась більш потужна техніка, почали більш широкозахватний агрегат для перед, використовувати. Для передпосівної обробітку він дуже ефективний, якісний. Особисто ми задоволені.
І скажіть, вони працюють і по волозі добре, і груду не валять, коли отак два місяці не було опадів, як зараз, він не валить груду, виручає. Такі великі агрегати він і в землю не полізе, а він дає змогу навіть такі складні часи зробити предпосівну, так?
Да, да, є таке, є таке.
Так, так. Ну і по весні піти в поле, коли ще волога, і ці диски забиваються, то ЛДПшка працює, там же ж на пружинці, то воно добре працює.
Ну, там тільки що про Л Д П ще така ситуація, ми використовуємо не базовий коток, а ми використовуємо коток з пружинною бороною.
Ага. Ага.
Е, тобто пружинистий коток.
Пружин.
Особливо ранньою весною пружинний коток більш ефективний.
Да, всі стоять, а ви вже в полі працюєте, да?
Оце, оце одне. Я б, я б рекомендував, хто працює по закриттю вологи цим лущильником, використовувати пружинний коток.
Да.
Оце одне побажання.
Дякую за добрі слова в наш адрес, за те, що стільки років вже використовуєте нашу техніку. Це для нас сама велика похвала, коли ви працюєте без нарікань, ефективно, без проблем в експлуатації. Будемо раді, що і в подальшому будемо якісно і добротно співпрацювати. Дякую.
І всі ми повинні підтримувати українського товаровиробника.
Да, да, да.
<laughs>
Так і виживаємо в ці складні часи. Добре.
Важкі умови для ґрунтобробки, жара плюс тридцять п'ять, опадів не було вже майже два місяці. Давайте порівняємо роботу дископлуга А Д П три один з роботою передпосівного агрегата на пружинній стійці Л Д П чотири в одинакових тяжких умовах засухи.
Ну, десь на одинадцять-дванадцять сантиметрів працює.
Ну, дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів.
Так, зараз, ну, твер, тверда дуже, тому важкувато.
Ну, да. Ну, що ми виграємо? Дощ пройшов, воно там ніде не дінеться. Лущильником пройшли і посіяли.
Да, да, воно як вологозатримка.
Тепер ждемо дощу. Якщо й не буде дощу, все одно лущильник проходить і ми сіємо.
От. Гребнів нема, вже на таких невеликих глибинах. Зараз дивимося, скільки яку глибину цього разу. Ну, десь на тринадцять шурує. Так що все добре.
Зробимо висновок. Навіть в умовах засухи після одного проходу Л Д П можна зразу сіяти. А Д П корисний для основної обробки. Коли пройдуть дощі, він зможе працювати на глибину шістнадцять-вісімнадцять сантиметрів. В цих умовах після нього потрібна додаткова передпосівна обробка.